Останніми днями Центр екстреної медичної допомоги Одеської області фіксує значне збільшення викликів на випадки отруєння рибою та морепродуктами. Татарбунари, Нерубайське, Овідіополь. Географія таких ситуацій велика, а причинами є свіжа риба, консерви, крабові палички тощо. Так, в Одесі з харчовою токсикоінфекцією після вживання свіжої риби були госпіталізовані 52-річний чоловік і 30-річна жінка.
Зареєстрували один випадок ботулізму. Це жінка Одеського, 44 роки, Одеського району. Фактором передачі, ймовірно, була риба, яка була перевезена родичами з міста Львів. Це була упакована риба, копчена, яка вживалася в їжу. Через 3 дні після вживання хворій стало важко, її було госпіталізовано в інфекційну лікарню, вона була обстежена, було встановлено діагноз ботулізм. На сьогодні хвора проходить лікування.
Наразі, аби не наражати себе на небезпеку отруєння, необхідно утриматися від вживання риби та морепродуктів, акцентують в Одеському обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ України.